Людмила Барбір, ведуча один плюс один сніданок, була змушена записати публічне звернення за те, що вона поза кадром говорила, що їй не подобається в цьому костюмі, і вона не задоволена. Виявляєте, настільки ми вже загралися в ці вибачення, що кожен перед кимось повинен вибачатися, виправдовуватися. Я не зовсім вважаю це нормою. Вона має право на свою думку. Її думка – це ж про неї, розумієте? Тобто це не є про когось, це не є про конкретного виробника костюмів. Це не думка, яка чіпляє соціум. Вона говорить про себе. І це і є свобода і демократія. Я не розумію, чому вона вибачалася. Це ж не Повалій, не Дзідзьо, не Влад Яма, не Потап.